Як в фільмі Step Up. Білі по воді.
Привітуні, красуні! Ви на каналі Закохана в себе. І сьогодні наша тема відео – збираємось зі мною на фотосесію. Я впевнена, у всіх вас таке було, що треба зробити макіяж і зачіску на фотосесію, а можливо, ви знаходитесь в такому місці, де немає візажиста і стиліста по зачіскам.
І сфоткатись треба на паспорт.
Сьогодні показуємо вам повністю весь мій досвід, як я збиралася, зараз макіяж, зачіску, потім як я вдягалася і як я була на фотосесії. У нас буде бекстейдж, а також результат фотозйомки. Фоткав, звісно ж, мій чоловік, тому що Артем Попков – це найкращий фотограф Києва.
Ну, прям найкраще, ну ладно, ладно, ладно.
Фотограф мого сердечка. Ця фотосесія до Дня Святого Валентина. Це такий великий фотодень, який влаштовує Артем. Там не тільки я приймаю участь, а й інші дівчата. Тому я вам дуже рекомендую підписатися на нього в інстаграмі і слідкувати, чи таке буде ще.
Ну, таке може і не буде, але красиві знімки будуть.
Ну, буде щось ще, там ще свята будуть. восьме березня, Пасха, яблучний спас.
Ханука.
Артем, під'їжджай ближче і будемо фарбуватись.
А що їсти людям?
А що поїсти перед фотосесією? Щось таке легосіньке, щоб не було пузяки.
О, а сьогодні ми нічого не їмо, правильно, тому що їсти треба після фотосесії. Погнали.
Ні, я поїм щось, яєчко. Давайте напишіть в коментарі, чи треба їсти до фотосесії, чи після фотосесії. Почнемо з очищення шкіри. У мене сьогодні така міцелярна вода від Evo. Це український бренд. Сподобалась мені. У неї такий досить гарний натуральний склад. Вона гарно очищає макіяж і не пече очі. Після очищення наношу тонер. Ви вже його сто разів бачили, це у нас рисовий Beauty of joseon. Перед зйомкою дуже важливий догляд за обличчям, тому що камери зараз бачать буквально все. І суха шкіра виглядатиме некрасиво. Навіть якщо у вас там якісь, не знаю, зірковий візажист буде фарбувати, якщо шкіра буде суха, текстурна, макіяж гарно не ляже. Тому робимо всі етапи. Очистили, тонізували і зволожили. Дивіться, залежно від того, яка у вас шкіра, у вас буде різне зволоження. Я вам вже сто разів показувала ось цю штуку, вона мені подобається, вона така легка, як лосьйон, емульсія, такий легкий крем у воді, я б сказала. Також можна використовувати, наприклад, ес пе еф. Він також зволожуючий як кремчик, подобається мені, якщо шкіра більш, скажімо так, потребує зволоження. Із новенького від бренду три вісім нуль у мене є ось такий крем зволожуючий. Він, я б сказала, такий, знаєте, базовий. От реально всім підійде, бо у нього легка зволожуюча формула, е, нічим не пахне. Вони ще й говорять, що вони і для чоловіків дуже гарно підходять. Якщо ваша шкіра навпаки більш масна, можна використовувати таку затирку для пор, щоб вона була більш матова і менш текстурна. Але навіть коли ви таке використовуєте, спочатку якийсь легкий крем, А потім вже це. Якщо ваша шкіра масна і з неї все буквально стікає на зйомках і взагалі в житті, я вам рекомендую після кремчику використати ще базу, яка є липкою. В неї такий липкий шар, щоб макіяж приліпився і тримався. Що використаю я? Я використаю ось цей кремчик і ось таку затирку для пор. Поки крем поглинається, трохи з вами поговоримо. Я думаю, у всіх з вас бувають такі ситуації, коли ви не можете піти до майстра. То вам треба виглядати якось екстра красиво, або у вас в місті немає майстра, або у вас немає часу, або в неї немає місця, або е, ви нікому не довіряєте. Є такі люди, які тільки самі себе фарбують, тому це для вас буде такий урок для себе, як себе саму підготувати. До речі, напишіть в коментарях, які у вас були досвіди з фотосесіями. Чи у вас були якісь вдалі, вам все сподобалось, чи були якісь, не знаю, конфлікти, очікування, реальність, дуже цікаво почитати.
Я точно почитаю.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Коли я працювала ще візажистом, у мене було багато разів клієнти, які говорили, що в них було це очікування, реальність. Багато чому? Тому що вони собі в голові придумали щось, не проговорили це фотографу, думали, що це якась база, ґрунт, основа, він про це не знав, зробив так, як він зазвичай робить, а потім вони виявились незадоволеними. Тому, дівчата, завжди проговорюємо всі свої бажання. Навіть якщо вам здається, що це якась база і всі так роблять, ну ні. <laughs> Говоріть, що ви хочете отримати. Я взяла ось цю базу і трошки затираю. Не забуваємо підготовці про губи, зволожуємо бальзамчиком. Це у нас від Paula's Choice. Дуже смачний. Так кажу, ніби не мають його поїсти. Ну, але він, знаєте, під час дня все рівно десь та й з'їсться. Переходимо до тонального. Тут важливий такий момент, у мене буде фотосесія у воді. Тобто у мене навколо мене буде вода, вся буде блистіти і сяяти, тому і тон шкіри я собі зроблю більш сяючий. Але скажу вам, якщо ваша шкіра більш масна і ви хочете більш матовий, також який можна використати варіант. У мене це буде ось така тоналочка від Haus Labs by Lady Gaga. А для матового ефекту можна використовувати It Cosmetics. Ось цей Oil Free Matte. Взагалі я про нього якось досить мало говорю в YouTube. Він дуже класний для жирної шкіри і для проблемної, тому що тут немає масел, і він дуже такий, знаєте, е, як сказати, люблячий шкіру, не забиває її, матує і тримається класно. Покажу вам лайфхак. У мене Haus Labs у відтінку сто десять Light Neutral, але він взагалі не neutral, він дуже-дуже жовтий. Тому до нього я підмішаю щось сіреньке, щоб його зробити більш нейтральним. Це щось сіреньке, в мене буде ось такий скульптор від Elen Pro. Може, у вас там буде добре видно. Бачите, він такий сірий, і коли його замішуєш в тон, то тон забирає оцю свою жовтуватість, стає менш жовтим. Лайфхак вам. Користуйтесь. Можна, звісно, купити і професійний аджастер, але в мене вже ця штука є і вона працює. Навіщо купляти щось ще? У мене сьогодні прям такий конкретний прищик. Будемо його замазувати.
Для фотосесії варто використовувати більш щільне покриття в тональному, тому що ваша е, фотокамера, я вже говорила, буде бачити все. Все, що ви не перекриєте, вона його знайде. Плюс професійне світло також буде більше пробивати, тому те, що вам в житті може здаватися багато, на ось такому спеціальному світлі буде виглядати добре. Ще момент, можливо, не для всіх очевидний, всі думають, ну багато людей думає, що фотографи прям фотошоплять кожен прищ. Зарашні фотографи, сучасні, взагалі мало що фотошоплять. Вони працюють лише з кольором в Lightroom. Та, Артем?
Ну, я фотошоплю дуже хорошо все.
Те, що хорошо для Артема, повірте, це зовсім інше хорошо, ніж для деяких дівчат, які думають, що там прям пластику зроблять, намалюють нове обличчя, абсолютно всі пори зітруть. Такого зараз, ну, Артем точно таке не робить.
Ну, давайте так, голову я в фотошопі не помию, а прищі замазую кожен раз.
Ну, у мене були клієнти, які прям думали, що їм сто відсотків зроблять всю шкіру засмаглою, намалюють в кожному кадрі засмаглу шкіру, заберуть всі пори і всі прищі. Консилер. Сьогодні використовую ось такий Inglot All Covered Under Eye Concealer. Він такий прям щільненький, відтінок сто п'ять у мене. Перекриває гарно висипання, а також ваші синячки. Якщо ваша шкіра суха під очима, може вам не сподобатись, тому що він щільненький. Але мені якраз оп-оп і зразу свіжість. До речі, спонжик у мене також від Inglot. Дуже гарно працює і гарно миється. В нього такий якийсь відтінок, він не білий. Ну, може, для когось це і мінус, що ви не вимиваєте його прям до сніжно-білого, бо він не білий. Але мені подобається. Зробимо контуринг. Я недавно прикупила ось таку штуку від Sephora. Це їхній стік Contour Stick відтінку Fair to Light. Дуже популярний в TikTok, тому що він дуже холодний і це справді такий контурний відтінок для нашої слов'янської зовнішності, абсолютно не рудий. Я його знімала в порівнянні в TikTok із Rare Beauty, яка сказала, що вона випустила контуринг, а вона випустила бронзер. По факту, хто не бачив, подивіться. А ось ця штука реально контур. Він дуже легко тушується, ним можна прям малювати зразу по обличчі. І він просто як маселко потім втушовується. Сподобався мені. Хто такий вже має, напишіть в коментарі, я знаю, що він популярний. Трошки на носика додамо. І розташовуємо пензликом. Пензлик Top Face шість. Так, трошки вбиваємо в нашу вилицю і потім наверх. Піднімаємо нашу кісточку, підкреслюємо природні впадини. Бачите, який прям відтінок холодний-холодний. Але ви можете його замінити ось тим, що я вам показувала Ellen Pro. І покажу вам цей новий контуринг від Rare Beauty. Я взяла відтінку Solace, але там і Gentle, і той другий, вони всі дуже-дуже теплі. Тобто майте це на увазі. Якщо ви шукали бронзер, він вам сподобається. Якщо ви шукали контур, він для нашої зовнішності взагалі не контурний. Для тих, хто, в принципі, новенький в цій всій темі, у нас бронзер і контур має різне значення, і в мене є дуже класний курс «Закохана в себе», де в мене все по поличкам записано на кожен продукт як окреме відео. Контур, бронзер, рум'яна, хайлайтер, все для брів, все для очей, все для губ, як там користуватися, який купити. Тому якщо ви новачок хочете навчитися, в мене в описі цього відео буде посилання на мій курс. Трошки запудримось. Беру ось таку пудру від Mario. У мене відтінок два Neutral Light.
І просто фіксую собі Т-зону, щоб вона в мене нікуди не сплила під час зйомки разом з водичкою. Ця пудра мені прям дуже подобається. От вона така, знаєте, універсальна, універсальний солдат. Все робить, гарно виглядає, тримається, не підкреслює ніяких сухостей. І вона ще й без тальку. Рум'яна використовую з палетки Hourglass, змішаю два відтінки, ось цей рожевий та персиковий разом. Посміхаємось собі і починаємо наносити від щічки наверх. Посмішка обов'язкова. Тренуйтеся якраз до зйомки. Артема, ти любиш, коли в кадрі шкіра мокра, чи любиш більше суху таку матову?
Напевно, подобається, коли щось блищить, напевно, так.
Багато фотографів, відеографів завжди: о Боже, припудрся.
На відео варто припудритись, а на фото я люблю працювати з бліками.
Рум'ян також собі не жалійте, вони завжди кудись на фотосесіях зникають з лиця землі. Трошки додаємо більше, ніж зазвичай. Також новинка в мене є така від Inglot, для мене новинка, їх хайлайтер. Хто не пробував, дуже прикольний. Soft Sparkler, відтінок п'ятдесят чотири. Він мені дуже схожий на MAC Soft and Gentle. Пам'ятаєте, такий колись був популярний дуже. Прям дуже гарно зашліфовується в шкіру. Сяє в космос. Мені якраз треба буде ось цей сяйво оце біля водички, тому підходить. Трошки домалюємо мені брови. Олівчик від Unleashia, відтінок Taupe Grey. Дуже він тонюсінький, обожнюю ним домальовувати якісь дрібненькі волосинки. Він такий прям сухенький. І кінчик трошки оп. Це все зафіксуємо гелем від N Y X. У мене також відтінок Taupe. Також, тому що і той сіренький, і цей сіренький. Taupe – це сіренький. Трошки наверх і по формі. Після брів наносимо базу під тіні. В мене ось така від Inglot Eye Shadow Keeper. Вона в мене вже вдруге. Подобається мені, як вона тримає. Має такий бежевий відтінок. Її треба зовсім чуть-чуть отак на пальчики наносити. І на два ока повністю від вій аж до брів наносимо на всю зону. Вона нам допоможе, щоб тіні наші трималися, щоб наш жирочок з повік не виділявся. Не знаю, як у вас, у мене повіки дуже жирні, причому у мене ліва жирніша, ніж права. І завжди ліве око стирається швидше. Тіні використовую всього лише два відтінки, обидва від українського бренду ProVg, світлий сорок один, а ось цей рожевий сімдесят. Нам треба нанести пласким пензлем світленький на рухому повіку. Його не має бути прям дуже багато, просто зафіксувати базу і трошки під брову. Коли малюєте під бровою, заходьте аж сюди ось далеко. Те саме зліва. Пухнастим пензликом, це у мене Top Face дев'ять. Набираємо ось цей рожевий. Можна використовувати і якийсь більш коричневий, якщо ви любите. Але я вам говорила, що альтернатива ось цього припиленого рожевого дуже гарно підходить для блакитних та зелених очей. І рожевий завжди більш освіжає, аніж коричневий. Майте це собі на увазі. Те саме з цього боку наносимо в складку.
І потім розвертаємо, відтягуємо в бік. Основним акцентом в моєму макіяжі будуть стрілки. І не звичайні стрілки, а такі з блискітками. Починаємо малювати нашу форму. Це One Move Liquid Eyeliner від Inglot. Виводимо направляючу із нижньої слизової. Дуже детальне відео про стрілки, про те, як не треба і треба робити, є ось тут, можете піти передивитися. Ставимо крапочку трошки далі від центру та поєднуємо. До речі, дуже вдалий ось цей айлайнер. Дуже легко малюється. Зручна сама форма цього пензлика і виводить тоненькі лінії. Така форма мені треба поширше, тому що всередині будуть бльосточки. І потім малюємо початок. Зверніть увагу, що в мене завжди, коли я малюю стрілки, рука тримає близько до початку фломастера і завжди один палець стоїть як опора на обличчі. Поки сохне форма стрілок, беремо ось такий цікавий хайлайтер. Це у нас Art Deco. Мені його прислали в подарунок на Новий рік. Дивіться, яке воно гарне. Воно мені дуже схоже на Fenty Beauty, ось цей такий Diamond Highlighter, тому що в ньому по факту дуже-дуже багато є глітера, який затирається в такий мокрий ефект. Не знаю, чи буде вам видно це на камері. Там є такі окремі частинки, якщо їх наліпити дуже багато, ефект мокрого. Але по факту це такий розсип зірочок. Його можна наносити на вилиці, просто зразу на обличчя, а можна наносити і на очі, чим ми з вами і займемося. Знову візьмемо ось цю ось базу від Inglot. Нанесемо полосочкою на стрілку і наліпимо блістки. Тут у мене два пензлика, наноситиму полосочку сі ті ар дабл ю нуль п'ять три сім. Вона така тоненька. Отут по центру. Має бути у мене така форма, знаєте, як трикутника. По центру трикутник із блисточок, із сяйва. А навколо залишається стрілка. Потім беру пензлика від сі ті ар те два. Він скошений, і ним набираю багато блисточок Art Deco. І прямо вліпляю їх сюди в базу. Самі по собі вони би так щільно до стрілки не прилипли, а на ось цю базу чудово тримаються. Можна, звісно, використовувати ще якісь розсипашки, пігменти, але в мене ось це вже є, і воно дуже гарно тримається і багатофункціональне, тому мені сподобалось, я вам рекомендую. Туш. У мене тут новинка від Haus Labs, яка мені дуже сильно сподобалась. Я її виставляла в TikTok, і коли я починала наносити, я така, та ну, ну туш як туш, напевно. У неї прикольна щіточка, не знаю, чи буде вам видно, надіюсь, буде видно. Вона така, знаєте, широка, вузенька, широка, вузенька. І вона дуже гарно прямо от навалює туш на вії. Нею легко нашаровувати. Якщо ви любите в декілька шарів наносити туш, вам ця сподобається. Сама щітка м'яка, не колюча. Тут можу похвалити Стефані. Молодець. Абракадабра, ла-ла-ла-ла-ла. Просто капець, а не туш, подивіться.
Ну, це вау, вечірній ефект на фотосесію ідеально, навіть нічого ліпити не доведеться. Я би її порівняла по ефекту із Yves Saint Laurent тушшю Lash Clash, але та бляха не змивається ну, практично нічим. Її і гідрофілкою, і гелем, і всім змиваєш, і вона залишається з тобою. Ця змивається легше, а навалює так само. Бальзам наш вже попрацював. На відмінно, я вважаю. Сухості губ як не бувало. Трошки притоналено. Трошки. Беремо олівчика Charlotte Tilbury Lip Cheat Pillow Talk Fair. Він такий більш рожевий. Домальовуємо собі трошечки галочку. Починаю завжди з центру і потім спускаюсь. Так само внизу центр і до кутів. Він такий досить м'якенький, не можна і всі губи заповнити. І на губах хочеться такий прям ефект води, такого, знаєте, мокрого скла, щось таке. Тому в мене буде Neverti три D Plumping Gloss відтінок шість. Він трошечки такий холодок має. Дуже круто блистить, і воно так тримається, дівчата. От реально, ви навіть можете з ним поїсти, і все одно він за вас залишиться. Дуже блискучі губи. Якщо ви любите такий ефект, вам сподобається. І відтінків там дуже багато. Ось такий у мене фінальний вийшов макіяж. Я думаю, для фотосесії саме то. Напишіть, як вам. Переходимо до зачіски. В зачісці будемо створювати ефект таких, знаєте, мокрих кучерів. Спочатку ми їх накрутимо, потім зробимо їх візуально мокрими. Починаємо із накрутки. В мене, як завжди, мої щипці від Tico. Ви вже їх бачили сто тисяч разів. Tico Professional Titanium тридцять два. В принципі, тут можна хаотично обирати собі волосся і накручуємо від обличчя. Чекаємо секунд вісім-десять та знімаємо. Термо я вже нанесла. Можете нанести, яке вам подобається.
А тобі яке подобається?
Зараз я користувалась ось таким Balmain. Balmain, Balmain. Це мені, коротше, подружка подарувала. Неллі, дякую тобі. Це такий більш люксовий бренд. Воно пахне мені якось так прикольно, приємно. Написано, що захищає до двохсот двадцяти градусів. Я йому вірю. Також мені подобається ось такий. Тут у нас два в одному. Воно і захищає, і зволожує, і трошки забирає пухнастість. Максимально близько до кореня накручуємо ось тут. І тепер важливо, коли ви крутили праву сторону, бачите, ви так от від е, лиця крутили, вам було зручно. Тут ж вам було також зручно. Задні локони можна вперед перетягнути. Носик дивиться наверх, бачите? Плоєчки у щипців. Але коли ви перейдете до перших локонів, які біля лиця, вам так буде незручно. Тому я зазвичай роблю ось так, носик ставлю вниз і відкриваю щит. Я так і не дізналася, як будуть лопасті українською. Відкриваю ось ці зажимчики і ось так докручую носиком вниз.
І виходить у вас симетрично з цієї сторони від лиця, з цієї сторони від лиця. Розділяємо, ставимо під корінь. Чому я так вам постійно нагадую про корінь? Тому що він у вас потім має в зачісці стояти наверх, а не бути приплюснутим. І він від чуда не створюється, його можна тільки так загріти. Тому отак щипці тримаємо максимально близько до кореня. Є. Чекаємо, поки остигне. Поки чекаю, що воно остигає, розповім про такий гель. Чесно, це самий дешевший гель в Єві, який я просто випадково купила, і він норм. Називається Isana Styling Gel Ultra Flex двадцять чотири години п'ятірка. Просто водний гель, яким ми будемо мокрити наше волосся. І також вам знадобиться фен, на якому є якась щітка, аля ось така, або дифузор, щоб воно у вас волосечко не роздувало, а просто йшло в потік повітря. Так, холодно, нормально. Беремо наш гель, на руках його тако, чікі-чікі. Чікі-чікі – це взагалі моє улюблене слово. І я просто ним отак пробираю волосся. Звісно, якщо вам це робитиме стиліст, якого йому зручно і в нього багато часу, то це можна робити порційно. Розділяти на шматки волосся на шари отак от і мокрити окремо. Це буде краще. Але, типу, чи погано те, що роблю я? Ні. Для фотосесії згодиться. Попротягували отут також. І ось тут корінь трошки якби як наверх. Бачите, такий ефект, ніби ви це з душу вийшли. Таке волосечко. Гелю доведеться використати багато, тому не жалійте.
Ну, він не дешевий, в принципі.
Дешевий, то що. І потім в кінці я ще отак от його жмакаю, щоб в мене воно побільше в самі серединки кучерів заходило. Що ще класно в цьому гелі, він потім, коли ви вже відфоткаєтесь, дуже легко вичесується з волосся. І навіть його можна просто так його просушити феном, і воно не гидотне. Знаєте, є такі прям гелі, які аж до хрусту роблять волосся. Оце не він.
Хоча п'ятірка, здається.
Хоча п'ятірка. Так, пожмакали. Далі треба руки помити.
А з іншої сторони.
Спочатку ту, потім ту. Беремо фен, включаємо на холодне повітря. Обов'язково цей гель треба засушити, тому що інакше просто волосся розвалиться ці локони і все. Включаємо холодний. Те саме зліва. Прочесую. І ось тут мені важливо було максимально підняти. Бо я люблю, щоб тут прям такий от стоячок був. Можна навіть їх разом поєднати, потім розділимо. Тут воно якось називається чубчик, а не стоячок.
Хай буде вже стоячок.
Е, буде стоячок. Засушуємо.
Отакий в мене вийшов результат. Я хотіла, щоб воно було аля мокре, але при цьому, щоб в мене був на голові об'єм, щоб я не була зализана така, як лиса. Якщо хочете просто бути зализаною лисою, це ще легше. Просто берете цей гель і навалюєте його максимально багато, прям вчесуєте собі його гребінцем і засушуєте. Але я хотіла ось такий варіант. Ніби я вийшла з якогось моря, а русалка.
Дуже красиво.
Дякую. Залишилось лише вдягнутися. Один, два, три. Опля! Як вам мій образ?
Це як рибка, яка попала в сітку.
Напишіть в коментарях, як вам мій макіяж і зачіска, чи було це для вас корисно, чи будете ви використовувати. А я вже поспішаю на фотосесію, дивіться, який гарний бекстейдж.
Сьогодні Spotify створив для нас плейліст пісні про кохання. Включаємо його, погнали. Золото, як вам таке, підписчики? Носиком на світло, на то, що туди, ага. Клас. А забери трошки волосся з того боку. Да, да, да. О, і сюди носик такий чикс. Носик туди. Носик сюди. Носик отак, оп. О, умничка. А согни ще коленки під себе. І, і верхню більше, типу. Верхню дальше. Як в фільмі «Степ Ап». Білі по воді.
Фух, прибігла вже з фотосесії. Насправді скажу вам, що фоткатися у воді дуже холодно. І саме цікавий факт, що холодно в ступні. Якщо будете це повторювати, візьміть собі якесь взуття.
Genuine ostrich.
Можливо, воно вас трошки врятує. Або такі, знаєте, грілки можна під ноги <laughs> підносити.
Взуття має бути ідеально чистим.
Як experience дуже цікаво, фотки вийшли дуже круті. Не забудьте поставити нам пальчика догори, підписатися, поставити свій дзвіночок, щоб не загубити моє наступне відео. Чекаю вас в коментарях і до наступного відео. Па-па!
Па-па!